Чому, ви спитаєте, ми так стоїмо, друзі? Тому що вже другий рік поспіль, 21 червня, світ відзначає Міжнародний день йоги.
Готуємось до лади.
Йоги.
Правда?
Так. І ця практика має мільйони шанувальників в світі, адже йога не лише комплекс вправ, а стиль життя, що єднає тіло та розум. Для мене це дуже складно, чесно кажучи, так стояти. Нині вона настільки популярна, що відкриті заняття влаштовують навіть у всесвітньо відомих музеях, наприклад, музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. Ось зараз ви побачите фотографії цієї події за нашими екранами. Тримайся, Мариночко. Свято йоги відзначають і в Україні. Ви вже побачили як. Давайте ще подивимося.
Переворачивайтесь. И ноги расставляйте широко, как шпагат, да? А теперь опускайте строку. Серьезно? Да?
Асани, бандхі та пранаями. Для Ольги це вже не абракадабра. Вона 6 років практикує йогу.
Больше философия интересовала. А потом начала заниматься и физикой, поняла, что, в принципе, на физическом уровне это тоже для меня было необходимо, то есть заняться своим здоровьем.
Вивчає давньоіндійську практику довше за шкільні предмети і семирічна донечка Ольги Лєра.
Я умею садиться, как мама не умеет.
Рамбанді народився в Індії і йогу практикує все своє життя. А останні 5 років на своїх заняттях вчить літати. Викладає флай-йогу. Це ті ж вправи, але в гамаку.
Гамак очень здорово помогает достичь те результаты, которые традиционной йогой мы достигаем очень долгое время.
Гармонізує тіло та розум. Ось головне, чому вчить йога, впевнена викладач Марина Купцова.
Через тело мы все равно можем влиять на свои эмоции. Все равно наше тело само по себе отражает всю нашу жизнь, по сути. Мысленно улыбнулись себе, своему телу.
З кожним роком йога все популярніша, а серед її прихильників найвідоміші люди у світі. Музикант Стінг, співачка Мадонна, актриса Гвінет Пелтроу, модель Жизель Бюндхен та багато інших зірок запевняють, завдяки йозі вони завжди у чудовій фізичній формі, спокійні, усміхнені та врівноважені.